У Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка відбулось відкриття персональної виставки гобеленів української мисткині Ольги Пілюгіної, заслуженої майстрині народної творчості України, членкині Національної спілки художників України та Національної спілки майстрів народного мистецтва України, доцентки кафедри образотворчого мистецтва Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка.
Тут моя особиста рефлексія на мої переживання, мої прагнення, мої конструктивні налаштування на позитивні емоції, на рух вгору до світла, до Бога, до самовдосконалення, до знань.
У своїх роботах Ольга Пілюгіна поєднує традиції та новаторство. Тонку майстерність ручного гладкого ткання вона доповнює авторською художньою мовою.
Це мистецтво древнє, тисячолітнє мистецтво. Але знайти сьогодні щось нове, бо всі кажуть, та вже все зроблено, вже все було. Ні. От якраз тут є знахідки талановитого майстра.
Саме ця техніка, вона близька мені по темпераменту, тому що це дуже неспішне мистецтво. І на сьогодні, навіть при тому, що вишивку вже змогли комп'ютеризувати і є імітація ручної вишивки, але вона комп'ютерна, то е, таке гладке ручне двостороннє килимарство, таке художнє ткання, його досі неможливо ніяк механізувати. Що техніка традиційна, але роботи нові, роботи сучасні, і навіть тут є техніки, які на основі тих традиційних, але вже придумані мої авторські.
На виставці представлено тридцять дев'ять робіт. Кожна робота – це окрема історія, сповнена символів, емоцій і глибоких змістів.
Тут в основному твори, які е, з птахами. Птах – це уособлення людської душі, яка так чи інакше, незважаючи на те, що відбувається навколо, але все одно по своїй суті вона прагне вгору до світла, до абсолютного світла, до Бога, до Творця.
На виставці зібралось чимало поціновувачів мистецтва. Хтось уважно вдивлявся у текстильні лінії, намагаючись розгадати зашифровані сенси, інші просто насолоджувались неймовірною енергетикою гобеленів. Виставка триватиме до третього серпня, тож встигніть завітати і насолодитись прекрасним.